За інформацією синоптиків, в Україні 16 січня у більшості областей сніг, мокрий сніг, на півдні та сході дощ, у центральних областях місцями ожеледь, налипання мокрого снігу. Температура у західних та більшості північних областей вночі 3-8 морозу, вдень 0-5 морозу. На решті території вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 1-6 тепла, на дорогах ожеледиця. По Київщині 16 січня вночі від -2 до -5 градусів сніг, температура удень від 0 до -4, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, сніжитиме. У Києві 16 січня вночі -3, -5, вдень -3, -1 градус, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями сніг.